Я записав на камеру. Да. Або якщо з Тернополя їхати, в'їзд в Львів.
У вас вантаж є? Вантаж знаходиться якийсь?
Вантаж. Ну то речі наші.
Це поки що вантаж.
А? Що ти кажеш?
Спільні заходи УДВСБ за наявність контрабанди.
Ще раз.
Це є спільне розпорядження, підписано. Це копія.
Ти щось мені казав?
Це є спільне з митниці. Якщо воно їде з митниці, це відповідно закону України про все, що
Алло. Ну, ти до мене щось казав?
Ну так, а що на ньому написано, що
пов'язане
Во, перед мостом, перед
воно їде з митниці?
на території.
мостом.
Ну з митниці не їде.
Як виїжджати на об'їзну Львівську.
Я А це взаємодії, що ви пред'явили документи, які ви перевозите, і так далі.
Давай, давай, давай. Лейтенант, ми не їдемо з митниці. Хто вам сказав, що ми їдемо з митниці?
Прошу.
Ми не їдемо з митниці, ви що не розумієте?
Будь ласка, продемонструйте, якщо це ваші особисті речі, новорічні, щасливої дороги.
Чому я вам маю демонструвати? Як я вам маю продемонструвати?
Просто поверхневий огляд зробити.
Будь ласка, дивіться, я вам не перешкоджаю.
Відкрийте багажник.
Я не буду відкривати.
Тоді стій.
Ну що значить стійте? Прошу?
Я вам показав взаємодії план, показав розпорядження. Ну ви ще сперечаєтесь.
Яка була причина зупинки?
Перевірка наявності вантажу, який є наверху.
Як?
А я що, не... Вантаж є в наявності, да? А що, я не маю права перевозити вантаж?
Що там петарди є?
Може, ну може, може.
Є відпрацьовується, є різні операції, де проводяться.
Так у вас сьогодні відпрацювання, операція вибухівка?
Так, відпрацювання проводиться вже з 20 грудня. Піротехнічні вироби, ялинка і так далі.
У нас такого нема.
Не маємо. Ні того, ні того, ні того.
Бачите? Ну добре, з вами.
Повірте мені на слово, не маю. Ну я вам не покажу, я вам не відкрию, я не зобов'язаний відкривати автомобіль.
Я вам не Я вам сказав поверхнево. Так?
Будь ласка, дивіться.
А як я можу закрити?
Ну, закрити.
Як я можу вам там лазити?
Ну мені зараз лізти все це розпечатувати. Ну правильно, ні, ви самі собі кажете, ні.
Може так. Так, одна людина. Якщо це є якийсь вантаж, то
Маю печиво, солодкі, тортики везу.
демонструйте.
Ну для чого? Я не буду демонструвати. Я не зобов'язаний вам демонструвати.
Я вам пояснив, ну я не можу все. Як я вам ще можу? Українською мовою я пояснив.
Законна причина зупинки яка була?
Для наявності документів і вантаж, який ви
Нема такої причини закону для наявності документів.
тої причини зараз немає як такої.
Є 12 причин.
Своєю їздою ви спонукали те, що ви їхали нестабільно.
Будь ласка, докажіть докази, маєте відеофіксацію?
Ну як я вам можу? Немає, то держава не забезпечить.
Ну то це не мої проблеми.
Я вірю.
Так можна зараз любов зупинити, о, він їхав криво косо, як ми їхали?
Може, бачите, наближаємось.
Ну, нам все добре, дякую, що ви поцікавилися.
Може йому погано, треба його Може погано людині, я
Нам все добре. Ми живі, здорові.
Демонструйте, будь ласка, те, що
Ні. Ні, я не буду демонструвати.
демонструвати.
Пане інспектор, підійдіть сюди, це неповага, ви тікаєте від нас.